Тактика, то ну, потрібно дещо да, да, постара... ну, по-перше, постаратися, по-інше, спробувати пару раз це пройти.
Пограти в цю гру нам вдалося одним із перших. Roots of Betrayal створила команда студентів Житомирської політехніки, ставши призерами міжнародного конкурсу з розробки ігор Global Game Jam.
Наша гра зайняла усі призові місця у всіх номінаціях. Ми зайняли, здається, третє місце по розкриття теми.
Тре- Давай я тоді. Те третє місце з графіки, потім третє місце з е, да, розкриття теми, потім третє місце з е, комерційної частини, тобто, а, перше, перше.
Розкриття теми. Перше.
<laughs> Ну, добре.
У нас два третіх і два перших.
А, і ще перше місце з, е, власне, фановості, тобто, що в цю гру хочеться грати ще.
З відривом у три бали хлопці отримали найбільший результат – двадцять вісім балів. Команда із чотирьох студентів третього курсу створила гру відповідно до умов конкурсу за тиждень. Тема для усіх учасників була спільною – коріння, і кожен мав розкрити її по-своєму. Команда ж розробила ідею за дві години.
Зачіпає е, таку болючу для країни ще тему, як вирубка лісів. Також ми звернулися до української міфології, так як е, в лісі ми знаємо, що є духи, і основним із них є лісовик. Ось, тому лісовик з е, живністю лісу стає на захист його, де по центру є те саме дерево життя, яке і треба захищати. Ось. І тому ми прийняли це як напряму, що корні є корні, але щоб було весело грати.
Та ось із складністю хлопці перестарались. Зізнаються, навіть самі не з першого разу можуть пройти гру до кінця. Та якщо зрозуміти принцип та декілька разів потренуватися, усе вдасться.
У нас там є різні хвилі, по яким уже до нас ідуть е, е, вороги, від яких потрібно відбиватися. Відбиватися за допомогою тих будівель, які ми там ставимо. А будівлі там цікаві. Є білка, є корінь великий, який б'є, є грибок, який ставиться, і він е, е, спори розпиляє, і за цього отримується шкода ворогам.
Спори розпиляє.
Далі є квітка, яка дає лозу, яка їх трохи сповільнює.
Сповільнює.
І далі є ведмідь, який кидає велику колоду, і через яку а, дається де, декілька секунд на те, що вони просто стоять на місці, і е, дає велику шкоду.
Конкуренції, сором'язливо говорять хлопці, не відчували, тому що для них головними були емоції від самої розробки гри, хоча суперників було досить багато.
Всього в цьому році було оголошено, було створено сім тисяч шістсот тридцять ігор Від України було представлено вісімдесят три гри. Під час стрімів дуже багато міжнародних експертів зауважили, що вони здивовані такою неймовірною завзятістю України в цей час і українців, і стільки ігор.
Усього ж участь у конкурсі взяли майже сорок тисяч розробників з понад ста країн світу. З Житомирської політехніки було представлено п'ять команд. Дві з них посіли призові місця в загальному рейтингу по Україні. Відповідно, перша та третя.
Ми були впевнені, що ми війдемо як мінімум в десятку найкращих, але те, що ми займемо перших два призових місця, це було дуже велике здивування для нас, приємно. Причому були приємно вражені як вся кафедра, так і всі наші потоки студентів, і наші представники адміністрації сказали, що ми неймовірні.
Конкурс проходив у два етапи – тиждень підготовки та тиждень розробки. Для першого етапу Житомирська політехніка стала ще й локацією проведення змагань.
Саме запропонували нам і Житомирській політехніці приєднатися, враховуючи те, що ми на сьогодні маємо. Це можливість безперебійного підключення до інтернету, тобто у нас є Starlink, який це забезпечує, можливість знаходження в бомбосховищі людей більше ніж п'ятсот осіб, у нас є бомбосховище на тисячу осіб, і постійне електроживлення, тобто у нас є пункт незламності, відповідно генератори, які це забезпечують. Тому такі базові вимоги ми виконали, тому нам дали дозвіл зробити вже цю локацію. Тому навіть створення цієї локації для нас було надзвичайно приємним.
І такі результати, які показали студенти політехніки, кажуть в університеті, привід для гордості не лише закладу, а й регіону в цілому.
Необхідно давати людям і такі приклади, що наші студенти не тільки нікуди не поїхали, вони знаходяться тут, в Україні, в Житомирі, і вони точно будуть розбудовувати нашу країну. Тому це є чим пишатися і Україні в цілому, і місту Житомиру, і нашому регіону сто відсотків.
За свої досягнення та вміння переможці отримали сертифікати та грошову винагороду від університету, а також комерційні пропозиції від провідних компаній світу. Тож зараз хлопці ведуть перемовини та розвивають свою гру. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.